Доброго дня, діти! Сьогодні у нас буде незвичайне заняття. Ми з вами завітаємо до країни дорожніх знаків, а екскурсію по цій країні для нас проведе регулювальник.
Доброго дня, діти! Я радий вас вітати в країні дорожніх знаків. Але для того, щоб провести для вас екскурсію, я спочатку перевірю ваші знання за допомогою загадок. Не гуде і не летить, жук по вулиці біжить, оченята у жука два блискучих вогника. Так, автомобіль. Що за диво, диво дивне, на колесах цей будинок, гумове взуття на нім, а харчі його бензин. Усередині малята і дорослих там багато. Правильно, автобус. Він по рейках роз'їжджає, пасажирів не чекає, поспішай, не зволікай, щоб устигнуть на трамвай. Молодці. На двох колесах я кочу, двома педалями кручу, за руль міцний собі тримаюсь, уважним бути намагаюсь. І хутко мчить мене вперед мій вірний друг. Так, велосипед. Молодці, малята, ви правильно відгадали мої загадки. А як ці відгадки можна назвати одним словом? Так, вірно, це транспорт, якого є дуже багато на дорогах країни дорожніх знаків. Тому слід добре знати правила дорожнього руху, щоб не потрапити в дорожню транспортну пригоду. Тож зараз я хочу подивитись, як ви їх знаєте. Ось перша зупинка. Відгадайте загадку. Ця тварина непроста, без копит і без хвоста. Не гуляє, не біжить, серед вулиці лежить. Вірно, це зебра. А який ще знак вказує, де потрібно переходити проїжджу частину? Так, це знак пішохідний перехід та підземний перехід. А давайте згадаємо вірші про те, як правильно переходити вулицю. Підземний перехід там, де вулиця широка і машини в три потоки, відшукає пішохід знак підземний перехід. Вниз по сходинках спустився, під землею опинився, коридором перейшов, вихід з-під землі знайшов. Пішоход веселий, радий, шумна вулиця позаду.
Перехід вулиці. А якщо відсутній знак, треба нам зробити так. При дорозі зупинитись і наліво подивитись. Бачиш, транспорту нема. До середини рушаєм. Є тут лінія чудова, незвичайна, розділова. Знов на ній ти зупинись і направо подивись. Всі машини пропусти, після цього можеш йти. А зараз, діти, у нас друга зупинка, на котрій ми пограємо в гру «Добре чи погано». Гляньте на малюнок. Діти переходять на зелене світло по зебрі. Це добре. На цьому малюнку хлопчик перебігає через проїжджу частину. Це погано. На цьому малюнку мама з донечкою стоять на червоне світло. Це добре. Тут дітки граються з м'ячем на проїжджій частині. Це погано, так не можна. Запам'ятайте, діти, треба переходити дорогу через підземний перехід чи через пішохідний перехід. Я гадаю, ви все запам'ятали. Молодці! Рушаємо далі. Третя зупинка. Відгадайте загадку про мого помічника на дорозі. У мене є три кольори, все для діла, не для гри. Пішоходи й водії знають правила мої. Коли колір я міняю, тих чи інших зупиняю. Світлофор. Молодці! Давайте згадаємо, що означають кольори світлофора. Зелений сигнал. Спокійно переходимо вулицю. Жовтий сигнал. Попередження, чекай подальшого сигналу. Червоний сигнал. Заборонено йти. Не можна. Молодці! А ось і наша остання зупинка. На шляху дітей дорога, транспорт їздить швидко й довго. Світлофора, якщо ніде немає, то дорожній знак нам допомагає. Так, крім світлофора, є ще багато помічників на дорозі. Вони називаються дорожніми знаками. Кожен з них про щось попереджає. Дорожні знаки – кращі друзі пішоходів і водіїв. Вони розповідають про те, що можна і чого не можна робити на дорозі. Тож наша подорож закінчується, малята. Тепер ви будете добре знати правила, намагайтеся завжди бути уважними на дорозі, щоб не робити неприємності ні собі і ні близьким вам людям. Дякую вам за увагу. До зустрічі!